Друзі, підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний. А зараз гарні новини. Реактивна система залпового вогню «HIMARS» знищила чотири гелікоптери росіян у Білгородській області. Відео з їхнім ураженням було опубліковано на офіційній сторінці Сил спеціальних операцій в Телеграм. Чотири гелікоптери, два Ка п'ятдесят два та два Мі вісім були знищені під час стоянки на польовому аеродромі, де здійснювалося їхнє обслуговування, поповнення боєкомплекту та заправка. Стоянка знаходиться поблизу селища Івня, приблизно в шістдесяти кілометрів від державного кордону України, та була успішно виявлена силами спеціальних операцій З С У, після чого у взаємодії з ГУР МО координати цілі передали розрахунку реактивної системи «HIMARS». Для ураження російської авіатехніки з реактивної системи «HIMARS» було запущено ракети, які оснащені тисячами малих уражальних елементів у вигляді вольфрамових кульок, що оточують центральний вибуховий заряд. Така кількість елементів, а також сам вибуховий заряд вагою в двадцять три кілограми при влучанні, окрім знищення безпосередньо техніки, пошкоджує все на відстані до сімдесяти кілометрів, що робить його ідеальним засобом для ураження скупчення військ чи техніки. Треба зауважити, що на опублікованому відео помітно сліди від шин автомобілів у полі, що свідчить про те, що або гелікоптери вже були заправлені та озброєні, або цей польовий аеродром використовується ворогом на постійній основі. Друзі, дякую за перегляд. Підтримайте канал поширенням цього відео.